І так, друзі, тож завершальна у нас частина буде остання платівка з цієї чарівної посилочки моєї. Це дякуючи пану Василю. Васильочку, дякую тобі. Це остання платівка і це був подарунок для мене. Тож давайте подивимось, що тут залишилось. Все решту я вам вже показав. То залишилась тільки ця. Це в нас Edith Piaf. Прям те, що потрібно послухати. В мене, до речі, не було цієї платівки. Величезне дякую. Так, оцей перелік композицій, які тут є. Так, давайте подивимось саму платівочку. Бачите, як вона виглядає. Прям дуже класно. Так, і сама платівка. Подивимось її стан. Ну, то знаєте, і стан з неї все дуже непоганий. Є невеличкі царапки, але повинно по якості звуку бути все добре. Тож величезне дякую за такий класний подарунок. І на цьому у мене все. Тож приходьте на всі ці платівки, що я показав в минулих відео, будемо слухати на прямих трансляціях. І так само цю будемо слухати. Всім дякую. Пока.